Як ти обирала лікаря? За якими критеріями?
<laughs> Я дивилася медійність його. Ну, типу, я наскільки, хто там що не казав, але медійність грає роль велику, кількість підписників, кількість відгуків і так далі. Пішла я тоді до лікаря, який був, ну, на той час найуспішнішим. Ми прийшли до нього на консультацію з чоловіком. Ми заходимо в кабінет з ним поспілкуватися, і перше, що він мені каже: ви на столі можете померти. Я прийшла до вас продовжити собі життя. А він мені каже, ви можете померти. Він мені каже, ви себе в зеркало бачите? Рот пробували затикати? Думаю, перепрошую, я вам плачу три тисячі доларів <laughs> за, не за такий тон. Жахливий був тон, попри те, що консультація коштувала тисячу гривень. Ну, типу, я думала взагалі, що консультація має бути безкоштовна, тому що ти якби маєш завлікти клієнта. Це була супер, супер негативний досвід. І я вже тоді думала, блін, оце я помру на тому столі. Ну, типу, для чого він мені? А я від цього лікаря відійшла. А потім просто знайшла лікаря, який набагато дешевше за попередній. В нього не було ніяких відгуків, не було нічого, там десь дві якихось операції, але щось мені так, знаєте, внутрішня чуйка сказала, що давай туди. І, і пішли туди.